Через сусідські війни жінка погрожувала підірвати увесь будинок. У спальному районі Сум жінка із вікна своєї квартири кричала, що всіх підірве. Подробиці дивіться у сюжеті Марії Бульдович.
На вулицю Бельгійську, колишня газети «Правди», з'їхались правоохоронці, аварійники та рятувальники. Одна з мешканок погрожувала підірвати будинок.
Орала, що зараз буде утечка газу, стукала по газовій трубі, ну, чимось металічним, може молотком, може якоюсь металевим прутком.
Інша жінка розповідає, так намагалася достукатись до сусідки, із квартири якої постійно відчуває підозрілі запахи.
Потому что когда сосед из квартиры двадцать пять жарит, парит, идут неприятные запахи не только из кухни, но и из ванной комнаты. В данной квартире имеют правонарушение.
За подібними скаргами сюди вже не один раз приїжджали газовики та представники ЖЕКу. Коли заявниця зрозуміла, що бажаних дій організації не вживають, погрожувала всіх підірвати. Виявилось, що порушення газової системи є в її власній квартирі.
Вызов поступил из М Ч С и сто два, что э, абонент двадцать второй квартиры угрожает взорвать дом. Нарушение э, находится в квартире, плита подключена с нарушениями. Нет уголка на плиту, мы должны уже опломбировать э, плиту.
Газовики у тій квартирі перекрили газ до тих пір, поки не буде правильно підключена плита. Правоохоронці наголошують, шуткувати з газом не слід.
Мають місце саме хибні виклики поліції. За хибний виклик передбачена відповідальність згідно чинного законодавства.
Нагадаємо, у Сумах сталося вже два вибухи саме через витік газу. Обидва сталися через втручання жителів квартири у систему газопостачання. Марія Бульдович, новини С Т С.